Забудьте про хлопців золотистих ретриверів. Вам потрібен бойфренд-гризун, ну або ж родент. Так, це черговий непотрібний мемний тренд в інтернеті, який знову навішує ярлики на людей та типізує їх за клішованими та дуже стереотипними категоріями. Що це знову за лажа така? Давайте розбиратися. Перед тим, як ви продовжите перегляд цього відео, дуже попрошу вас поставити лайк. Та, будь ласка, не забувайте задонатити якусь доступну для вас суму для фонду «Повернись живим». Посилання, як завжди, в описі під цим відео. То чому гризуноподібні хлопці – це новий тренд гарячого бойфренда? Нова тенденція в соціальних мережах полягає в тому, щоб класифікувати красу людей за порівнянням їх із твариною, на яку вони схожі. І критерії схожості таких людей з тваринами часто дуже притягнуті за вуха.
Hey, little guy. Sir.
Багато хто пов'язує початок із цим мемчиком. Чоловіки або красиві, як орли, або як ведмеді, як собаки, або рептилії. Красунчик орел має сильні риси обличчя, довгий ніс, світле волосся та маленькі очі. Тоді як красунчик ведмідь – це людина з круглішим обличчям, маскулінними рисами, широкими плечима та світлими очима. Красень собака означає людину із круглим обличчям, темним волоссям, зворушливими очима і щирою усмішкою. А красень рептилія має виражені риси обличчя, деколи гострі, незвичні очі та прямий ніс. Також існують категорії і для жінок, і ви могли бачити це по різних фільтрах в Тіктоці та Інстаграмі. До речі, існує окремий вид стрілочок, які повинні подарувати тобі відповідний погляд. Погляд лисиці, кішки, зайчика чи оленя. Як я вже сказала, дівчат також поділяють на категорії тварин: лисиця, кішка, олень або зайчик.
Щодо чоловіків, як ви вже зрозуміли, є ще одна категорія – гарячий гризуноподібний чоловік. Це звучить загалом не дуже мило, адже гризуни взагалі мало кому подобаються. Але насправді все дещо складніше, тому що гризуноподібний бойфренд – це в першу чергу хороший партнер у стосунках. Попереджаю одразу, ось такий поділ на тварин і взагалі на характеристику людей за їхньою зовнішністю, і як це визначає їхній характер. Мені нагадує це все якісь такі занюхані статейки із глянцевих журналів початку нульових. Тому серйозно це не сприймайте, це просто таке собі рофл відео. І доволі цікавими мені здаються знаменитості, яких, власне, і відносять до цієї категорії. І в них дійсно є між собою щось спільне. Давайте, щоб ми довго не думали, я просто покажу приклади ось таких гризуноподібних чоловіків. І ви одразу зрозумієте, про що йдеться. До такого типажу включають Майкла Фейста,
I can't see the issue. Yeah, believe me, I need to keep myself
Кірана Калкіна,
but I don't need to kiss you. Hey, we can make it tonight, baby, that's just fine.
Баррі Кеогана,
I'm doing, feel like I am going crazy. Keep it down. You look good, you know it.
Калума Тернера,
I can tell you're soaking up all of it now. Hey, hey, listen to what I say, say.
Джоша О'Коннора,
Tell nobody, yeah, we won't tell nobody. Hey, hey, listen to what
Джеремі Аллена Уайта,
let's get to it and we won't tell nobody, yeah, we won't tell nobody.
Тома Холланда і Метті Хіллі. Кожен з них виглядає просто розкішно. Тому те, що їх називають гарячими гризуноподібними хлопцями, не означає, що їх називають при цьому потворними. До речі, акторів фільму «Суперники» Джоша О'Коннора та Майкла Фейста порівнюють із цими персонажами мультиків Родді зі «Змивайся» та Стюарт Літл відповідно. Хоча Щур зі «Змивайся» насправді базувався на Метті Хіллі. Також до цього типажу відносять і єдиного внука президента Кеннеді Джека Шлосберга. Цей тіктокер, реагуючи на це відоме ток-шоу, радіє, що вони, хлопці-гризуни, нарешті це зробили.
We did it. After all these years, We did it.
Насправді, гарячі гризуни дуже стрункі та підтягнуті, їхні риси обличчя дуже незвичні, але знову ж таки, це не означає, що вони потворні. І взагалі, я вже сто разів говорила у своїх відео, в тому числі і в цьому відео про Ugly Hot, і у цьому відео також, що краса – це поняття відносне. І ми не можемо сперечатись про це, це просто беззмістовно. Тому ось це відео, у якому висміюється якийсь нібито щуроподібний бойфренд, взагалі вже не актуальне.
Bitch, we don't want the, the recipe to your mom peach cobbler, bitch.
Що найкращого можемо ми сказати про ось таких чоловіків-гризунів? В першу чергу вони є антиподами до такого поняття, як токсична маскулінність. Про таких чоловіків складається візуальне враження, що вони не ставлять під сумнів рівність та повагу до жінок. Такий бойфренд є комфортіком, який надарує вам купу квітів і розвеселить. А ще буде уважно слухати саме вас, а не розповідати про свої тємки. Ну, це особисто якесь в мене таке враження. Можливо, комусь така зовнішність нагадає якогось закритого, загадкового чувака, який згодом буде тебе газлайтити, але приманювати і говорити «я не знаю, я ще не вирішив». Ну, кому як. Знову ж таки, судити по зовнішності про характер людини – це неправильно. Гарячий гризун-бойфренд може відрізнятися своєю унікальною особистістю і поведінкою. Він може бути дуже спонтанним та непередбачуваним, що додає стосункам адреналіну та несподіванки. Такі чоловіки можуть раптово пропонувати цікаві ідеї для побачень або подорожей. Їхня ексцентричність може проявлятися в унікальних подарунках, оригінальних способах вираження почуттів або незвичних побаченнях. Також у них можуть бути незвичні хобі та інтереси. Проте також вони цінуватимуть свою незалежність і свободу, що впливатиме на динаміку стосунків, і потребуватимуть простору і часу для себе. До речі, їхня незвична поведінка може також виражатися і в зухвалості та впевненості, що приваблює багатьох людей. Такий типаж може мати також дуже класне почуття гумору і бути грайливим. Попри зовнішню грайливість і ексцентричність, хлопець-гризун може мати глибокі емоційні переживання і бути дуже відданим у стосунках. Ви скажете, а хіба хлопці-гризуни – це не те саме, що і хлопці-золотисті ретривери, комфортні та добрі? Можна додати, що хлопці-гризуни є більш незвичними, незрозумілими і трохи дивними. І це і притягує. Адже золотисті ретривери, попри те, що вони дуже класні і добрі, декому можуть здаватися нудними. Чоловіки-гризуни, на відміну від ретриверів, є дещо більш дивакуватими, але у більш такий привабливий спосіб. Можливо, вони так приманюють, тому що у них є такі риси, які дійсно цінують жінки. До речі, хлопець, золотистий ретривер, якщо ви не знали, це дуже добрий підтримуючий партнер, який постійно ще й excited, тобто він активний та грайливий. Ця типологія з'явилася в тіктоці після того, як жінки почали порівнювати характер свого хлопця Із характером золотистого ретривера. Такі хлопці люблячі, добрі і часто вважаються ідеальними партнерами. Також існують і дівчата золотисті ретривери, хоча це не так популярно, як щодо хлопців. Якщо у вас є хлопець золотистий ретривер, мова його любові може виражатися актами допомоги чи послугами. Він любить робити все можливе, щоб полегшити ваше життя, і постійно дивує вас подарунками, лише тому, що любить вас. Він не хоче нічого більше, ніж бачити вас щасливими. Крім того, він дуже любить виходити на вулицю, там гуляти і проводити активно час, як і собачка-ретривер. А як щодо рептилоподібних бойфрендів? Це ще один такий стереотипний типаж. Скажімо, у цьому відео дівчина показує, як її хлопець рептилія краде її тепло, коли вийшов із душу. Давайте подивимося, з якими ще тваринами порівнюють відомих зірок.
Але у цьому випадку це лише окремі та випадкові образи, які пов'язуються переважно з зачіскою та одягом.
Ви скажете, що це об'єктивація чоловіків. Можливо. Також це є ще й поверхневою онлайн-тенденцією, яка поділяє людей на якісь банальні категорії і перетворює їх на товар. Проте це лише онлайн-обговорення, і наступного дня про нього вже всі забудуть. Актори, які схожі на ось таких нібито гризунів, вони всі шикарні і класні. І мені подобається, що зараз існують такі тренди, які показують незвичну красу, незвичні риси обличчя, а не лише накачаність, токсична маскулінність та якісь стандарти краси, які є нібито конвенційними. А ще мені подобається, що не лише жінки стають об'єктом ось таких обговорень, і що суспільство взагалі у світі починає трошечки рухатись в тому напрямку, що обговорює і чоловіків також. Що ви думаєте про ось такий тренд? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, які актори схожі вам на якихось тварин. Можливо, хтось в житті нагадує вам якихось тваринок. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо вам цікавий мій контент. Також ви можете зайти в мій TikTok зі страшилками і в мій TikTok про явище популярної культури. А ще в мене є інстаграм, будь ласка, підписуйтесь.